Господь з вами.
Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус пішов на Оливну гору, та вдосвіта знову прийшов до храму, і весь народ приходив до нього, і він, сівши, навчав їх. А книжники фарисеї привели жінку, схоплену на перелюбі, і, поставивши її посередині, кажуть йому: «Учителю, ця жінка явно була схоплена на перелюбі, в законі Мойсей наказав нам таких побивати камінням, а ти що на це скажеш?» Це вони говорили, випробовуючи його, щоб мати підставу звинуватити його. Ісус же, схилившись додолу, писав пальцем по землі. Оскільки вони продовжували запитувати його, він підвів голову і сказав їм: «Хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь». І знову схилившись, писав по землі. Вони ж, почувши, відходили один за одним, починаючи зі старших, і залишився сам Ісус та жінка, яка стояла посередині. Ісус, підвівши голову, сказав їй: «Жінко, де вони? Ніхто тебе не осудив?» Вона відповіла: «Ніхто, Господи». А Ісус їй сказав: «Я тебе також не засуджую, іди й відтепер більше не гріши». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Знаєте, дорогі, наше життя є великою таємницею, великою таємницею для кожного з нас. Як же підійти до мого життя? Зліва, справа, ззаду, спереду. Як підійти до свого життя? Не раз можна так піти, щоб запланувати щось в своєму житті. Я маю стати таким, я маю бути тим, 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 маю осягнути те, те, те. І можуть прийти моменти, де я скажу, ну не так воно щось відбулося, діється. Можу запланувати для своїх дітей, для сина, для дочки, можу запланувати, вона має бути такою, вона має зробити те і те в своєму житті, має стати таким і таким.
А тут бах, і дитина каже: ні, мам, я не те хочу. Тат, ні, я хочу бути лікарем, чи там я ще священником хочу бути. Я пам'ятаю, одного разу один священник розповідав, де його батьки вчені, науковці, багато в своєму житті щось здобули, і вони покладали надію на те, що він також піде їхніми стопами, буде в них на кафедрі працювати, все. І одного моменту він, коли спізнав, зустрів Ісуса в своєму житті, він каже: мам, я піду на священника вчитись. А вона каже: що? На священника підеш вчитись? Каже, тільки якщо мене переступиш. Ну, вона лягла перед дверима, щоби не пустити його. А він каже: мам, посунься, щоб я на тебе не наступив, бо йду в семінарію вчитись на священника. Зараз став священником і служить. Як же підійти до свого життя? І як підходжу до життя свого, так, брате і сестро, буду підходити до життя іншої людини, не інакше. Якщо тільки поверхнево буду якось жити своє життя, так само буду ставитися до життя і іншої людини. А не раз можемо не зрозуміти те, що діється, відбувається. Ісусе, але як же ж підійти до мого життя? Щоб підійти як до великої таємниці, підійти як до того моменту, Ісусе, там, де є це життя. Не раз ми, брати і сестри, хочемо знайти якийсь захист. В нашому житті хочемо знайти захист. І подивіться, де ми зараз можемо ховатися, якщо сирени, якщо бомбардування в укриття. Для чого? Для того, щоб знайти захист для нашого життя. Для чого ми заходимо в, не знаю, будуємо будинки, квартири? Для чого це зробимо? Ну, щоб сховатися, можливо, від вітру, від температури, від сонця, щоб нам було комфортно, добре в нашому житті. Від чогось можна сховатися, від зовнішніх якихось чинників, які діють в нашому житті. Але ще можуть відбуватися також і внутрішні такі чинники, можна сказати, те, що може нас дуже міцно або підняти, або опустити. І сьогодні, брати і сестри, Господь хоче, щоб ми зійшли з Ним, щоб подивитися, як я зараз переживаю цей піст, на якому рівні я перебуваю, де я зараз є. Як же важливо, брати і сестри, щоб з покорою підходити до мого життя, до цієї великої таємниці.
Один священник, я пам'ятаю, колись розповідав, каже, ви знаєте, каже, покора, каже, це дуже велика чеснота. Її здобувають одиниці на цілому світі. Цю чесноту, хто має цю чесноту, то нею пишається, але про неї ніколи не говорить. А потім в кінці каже, але я її маю. Ми всі з нього засміялися тоді. І як же підходити до мого життя? З великою покорою. Ісус сьогодні пішов на Оливну гору. Напевно, що був на колінах, молився до Отця, вдивлявся в Його обличчя. І вдосвіта знову прийшов до храму. Прийшов до храму, щоб бути з тими людьми, які розбиті, побиті, які переживали різні труднощі і які шукали захисту в храмі. Можливо, ти сьогодні прийшов, прийшла, щоб знайти тут захист. І маєш можливість це зробити. Відкривай своє серце. Відкривай своє серце на Його присутність, що Він промовляв до тебе. Не раз Він хоче вивести нас на пустиню, щоб промовляти. Пустиня не є місце, щоб загинути. Пустиня є місце, що Господь промовляв до мене. Не раз очищав мене. Як же підійти до слухання Божого Слова? Один з авторів напише: представ собі, що ти перебуваєш на такій події, де ділять скарб одного з твоїх родичів, дуже близько тобі родичів, ти з ним дружив, дружила, і ти точно знаєш, що в тому спадкові, коли будуть читати той спадок, там буде записане також твоє ім'я. Перебувай там уважно і слухай уважно, коли назвуть твоє ім'я, бо в той момент мають тобі дати той скарб і той спадок, який належить тобі. Так він говорить про те, як маємо підходити до того, щоб читати Євангеліє. І він прийшов вдосвіта до храму, і всі народ приходив до нього, і він, сівши, навчав їх. Навчав їх відносин, навчав їх свого життя, навчав все те, що діється в його серці, навчав все те, що діється всередині нього. Правдивий Бог і правдива людина. Він став подібним до нас у всьому, крім гріха. І далі це побачимо.
Вчора, так, коли була адорація Христа тут в каплиці для молоді, так одна особа каже, хто хоче побути, то ще може залишитись. А друга особа каже, то давайте побудемо ще з Отцем. І так одна з молоді дуже гарно це підмітила, так мені сподобалося це. Побути не з Отцем, побути з Ісусом Христом, який провадить до Небесного Отця. Як же важливо бути з Ним. І сьогодні народ приходить, щоб його слухати. А книжники, фарисеї, вони не хочуть слухати. Не раз, дорогі брати і сестри, це моя постава, твоя постава, фарисея, можливо, книжника. Я все знаю в моєму житті. Я можу давати, хтось підходить до мене, а я вже знаю, як дати тому і тому пораду. Всім розкажу, як всім жити, хоча своє життя не знаю, як не раз відповідь ту чи іншу знайти. Як же важливо ставати в цій поставі покори. Як же важливо в моєму і твоєму житті, щоб наші коліна боліли. Боліли від того, що я хочу схилитися перед моїм Богом і послухати Його. Кожна молитва може ставати слуханням і наповненням мене зсередини. Тільки тоді, коли дозволяю Йому наповнювати мене, Він може мене піднести. Піднести на вершини, піднести до повноти мого життя. І приводять жінку, ставлять посередині і кажуть, оця згрішила, ми її на перелюбному вчинку. А що ти тепер скажеш? А що ти тепер скажеш зараз? А Господь тут, напевно, хоче повторяти ці слова. Хоче повторяти ці слова. Що робиш зі своїм життям? Що робиш у своєму житті? Що робиш зі своїм життям? Кому віддаєш своє життя? Хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь. А він нас знає, бо він став подібним до нас у всьому, крім гріха. І почали вони відходити. Почали вони відходити один по одному, починаючи від старших до найменших. Бо що скажуть люди, якщо я перший кину камінь? Та вони скажуть, що я з себе зробив безгрішну людину. А що скажуть люди? А яка різниця, що скажуть люди?
Не раз ми, брати і сестри, можемо жити цим. Що скажуть люди? Я маю зробити, коли похорон, маю зробити, дуже так часто є, маю зробити навіть великий піст, маю зробити якесь гуляння, поставити горілку, поставити алкоголь, щоб всі напили вже в кінці, всі не знають, куди вони прийшли, думають, що це вже якийсь день народження, а не похорон. Можу у Великому пості зробити день народження, бо як так? Це Великий піст. Відстав це на пізніше. Бо як скажуть люди? Можемо не раз, брати і сестро, жити такими переконаннями. І залишився Ісус і жінка. Ніхто тебе не осудив. А перед цим, жінко, де вони? Ніхто тебе не осудив. Ніхто, Господи. Підходимо, брати і сестри, до того моменту, де шукаємо захисту. Можливо, захисту від осудження. Що скажуть люди, що ще, що то, що то. Шукаємо від цього захисту, від цього осудження. Бо можуть так засудити нас, що ми можемо сховатися. І переходячи в книгу Буття, Ісус, Бог Отець, Він говорить: Адаме, де ти? Де ти заховався в своєму житті? Де ти? Я чув твою луну у саді і сховався, бо я нагий. А хто тобі сказав, що ти нагий? Хто тобі сказав це? Як же важливо вчитися слухати Господа. Ісус хоче звільняти нас від осудження людей. Але, брате і сестро, також Він хоче звільняти тебе від твого осудження, де ти, можливо, десь колись чув, чула, тебе нічого не вдасться. На тобі, можливо, поставили хрест, сказали, ні, це не здара. Це людина, яка не дасть собі ради в житті. І не раз ми хочемо, можливо, хочеш доказати, чи доказав, що ні, я дам раду в своєму житті, я зроблю це, я зможу це зробити. Так, брате і сестро, бо Господь в тебе вірить. Він хоче відігнати від себе те, що тебе осуджує, чи ззовні, чи зсередини. Він хоче це забрати і відігнати це від тебе. А вона каже, ніхто, Господи. І як же, брате, сестро, варто і потрібно просити Господа про дар покори, щоб ставати перед Ним, слухати Його, і щоб Він мене виводив на правду мого життя.
Коли я стану зверхньо, буду дивитися на іншу людину, то можу сказати, хто ти такий, хто ти така? І можу попасти в одну з крайність осудження. Але можу також стати в таку позицію, що я нездара, я нічого не можу, я заховаюся в своїй квартирі, закриюся і не пущу ніяких людей до себе, бо мені так комфортніше і легше. І можу попасти в іншу крайність, де я можу себе дуже-дуже закопати. Але Господь хоче підняти тебе і мене. Хоче показати тобі, що Він не осуджує тебе і мене. Він є справедливий, так. Але поряд з справедливістю завжди є милосердя. І перше є милосердя. І перше, чого Він хоче нас навчити, це милосердитись над іншою людиною. Ще є 2 неділі, щоб вчитись милосердя проявляти до іншої людини. І сьогодні Він говорить: я тебе також не засуджую. Іди і відтепер більше не гріши. І сьогодні Він запрошує нас на великий бенкет над перемогою осудження над тобою і наді мною, де хоче підняти мене і тебе. Але пам'ятай, брате і сестро, що тільки тоді Він може мене підняти, коли буду приходити до Нього в покорі і ставати перед моїм Господом і просити Його про те, щоб Він підняв мене, а через мене підняв іншу людину. Амінь.